Проти Трампа раптовий бунт у США, божевільні рішення довели Америку до того, що вона стала втрачати світове лідерство. Пересічні громадяни, військові та політики виступили проти президента, який веде США до загибелі та здає Путіну Україну. Трамп хотів злити нашу країну окупантам, та, схоже, зливають вже його самого. Тож корона впала з голови, а прибічники стали ворогами. Неочікувані деталі США прямо зараз. А ми вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь пошвидше, і тоді ми розпочнемо розповідати ці неймовірні новини, які вже з'являються. Конгресмени обговорюють імпічмент Дональда Трампа через тарифну війну та невдоволення його політикою здачі України. І справа вже дійшла доволі далеко. Оголосили про це тільки зараз, а республіканці намагаються вплинути на Трампа для коригування його політики, оскільки наслідки тарифної війни та зрада українців підбурила Америку таки вчинити імпічмент та зміну лідера. Проти адміністрації Білого дому виступають американці та політики. Своє незадоволення Трампом висловлюють все більше американських парламентарів. І через це в Конгресі вже відкрито говорять про можливий імпічмент Дональду Трампу. А конгресмен-демократ Ел Грін навіть заявив, що вже найближчими днями буде оголошено подання на імпічмент президенту США Трампу. У Конгресі заявили, що Трамп не заслуговує обіймати посаду глави виконавчої влади. Дійшло до того, що навіть екс-президент США Джо Байден вийшов із різкою публічною критикою Трампа і провів перший публічний виступ після відходу із посади. Він заявляв, що адміністрація президента Трампа за перші майже сто днів завдала лише шкоду та руйнування. Менш ніж за сто днів ця нова адміністрація завдала стільки шкоди та стільки руйнувань. Це просто захоплює дух, наскільки стрімко все сталося, заявив Байден. Він акцентував і на скороченні чисельності федеральних службовців, назвавши це причиною збоїв у роботі сайту управління соціального забезпечення та неможливості людей увійти у свої акаунти. Байден наголосив на важливості захисту програми соціального забезпечення, тоді як багато демократів проводять загальнонаціональну акцію протесту проти передбачуваних скорочень програми. І ми зазначимо, що Трамп регулярно звинувачує Джо Байдена в тому, що Росія вторглася в Україну. А європейські лідери також відзначають, що світ втратив ту Америку, що була, зокрема, британський історик Тімоті Гартон Еш зазначав, що США під Трампом втрачає роль лідера демократії, перетворюючись на трансакційну велику державу типу Китаю. Тим часом розкол в Білому домі трапився через запитання закінчення війни в Україні. Зокрема, республіканці обурені діями спеціального посланника США на Близькому Сході Стіва Віткоффа. Позиція спецпосланця президента США Стіва Віткоффа викликає дедалі більше запитань. Дійшло до того, що республіканці не проти зняти його із посади. Порушуючи звичайні процедури безпеки, Віткофф запросив посланця глави Кремля Кирила Дмитрієва, який перебуває під санкціями США після вторгнення Росії, у свою особисту резиденцію на вечерю перед зустрічю в Білому домі. За словами двох осіб, знайомих із ситуацією, це викликало тривогу в Білому домі.
Та Держдепартаменті. Віткофф отримав деяку підтримку із боку скептиків із республіканської партії з приводу України, однак його пропозиції викликали обурення серед інших республіканців, які вважають, що адміністрація Трампа занадто різко повернулася до Москви. За словами людини, знайомої з перебігом розмов, деякі республіканці були настільки занепокоєні явною проросійською позицією Віткоффа в інтерв'ю Такеру Карлсону, що згодом кілька людей зателефонували раднику із нацбезпеки Майку Волцу та держсекретареві Марку Рубіо, щоб висловити своє невдоволення. За словами двох американських чиновників і більш ніж десятка інших людей, знайомих із внутрішніми обговореннями адміністрації Дональда Трампа, включно із західними дипломатами, деякі американські та європейські чиновники занепокоєні тим, що поки Віткофф слідує стратегії Трампа, росіяни користуються його відсутністю досвіду за столом переговорів. Цитую: "Віткофф повинен піти, а Рубіо повинен зайняти його місце". Йдеться у листі від Еріка Левіна, великого спонсора республіканця. А громадський діяч, член республіканської партії і президент республіканського клубу імені Рональда Рейгана Борис Пінкус припустив, чи на сьогодні можливо оголосити імпічмент чинному президенту. І він впевнений, що імпічмент наразі неможливий. В Білому домі були гірші ситуації, коли це не відбувалося. І з його слів, зараз в Конгресі більшість республіканців. В нижній палаті чотириста тридцять п'ять конгресменів та у верхній сто сенаторів. У Сенаті, на його думку, має набрати шістдесят голосів проти Трампа, щоб відбувся імпічмент, але цього не станеться. У Палаті представників зараз двісті двадцять республіканців та двісті тринадцять демократів. Два місця вакантні, проте дві третини голосів за імпічмент також не наберуться. То, однак, я б не хотів, щоб це сталося, тому що Джей Ді Венс, віце-президент США, набагато страшніший за Трампа, наголошує Пінкус. Якщо на чинного президента може здійснюватись тиск з боку американців, які виходять на протести, або республіканців, що невдоволені його діями, він може піти на поступки, то Венса, за словами члена республіканської партії, хвора голова, він хвора людина, в нього патологічна ненависть до Європи. Якщо Венс стане президентом США, це буде рівнозначно тому, що якби Путін ним став, він буде діяти так само, як рашистський диктатор, який, викорінюючи російське населення, Венс ненавидить людей, каже громадський діяч. І саме віце-президент був тим, хто спровокував скандал, який трапився двадцять восьмого лютого в Овальному кабінеті під час прес-конференції Володимира Зеленського та Дональда Трампа. Тому сили республіканців сьогодні спрямовані на те, щоб поставити Трампа на правильні рейки, і для цього є важіль двопартійна єдність в Конгресі та американський народ, впевнений Пінкус. Коли, за його словами, перші наслідки тарифної війни почнуть впливати на ціни, на товари, коли вони навіть будуть зникати з прилавків, і тоді невдоволення політикою Трампа буде зростати, і протести стануть ще більш масованими. Натомість український дипломат Роман Безсмертний заявляв, що кожен наступний крок Трампа лише погіршує ситуацію. Китай, Японія і Південна Корея вже об'єднали, щоб напрацьовувати спільну політику у відповідь на митно-тарифні ініціативи Трампа, пояснює Безсмертний. Крім того, політику Трампа відкрито критикують світові лідери. Прем'єр-міністр Гренландії відмовив президенту США, а новий прем'єр Канади Марк Карні заявляв, що його країна не дозволить Трампу диктувати свої умови. Безсмертний також наголошує, що, зачіпаючи Канаду, Трамп конфліктує із Рокфеллерами, однією із найвпливовіших сімей у світі. Цитую, він цього не розуміє, його попереджають, але він однаково лізе вперед, і це може коштувати йому посади, заявляє дипломат. Окремо експерт згадав і про Р Ф, наголосивши, що Володимир Путін розбирає Трампа на запчастини. Росія вже давно втопила його своїми відмовами, наприклад, щодо першопричин. Вони кажуть йому забирати свої папірці, їм це не потрібно, їм потрібно щось більш, ніж припинення вогню, зазначає Безсмертний. На його думку, становище Трампа лише погіршуватиметься, а процес імпічменту стає дедалі реальнішим сценарієм для Сполучених Штатів Америки. Тим часом демократи в Палаті представників Конгресу США представили в понеділок законопроєкт, спрямований на підтримку України у війні з Р Ф. І це ще одна спроба чинити тиск на адміністрацію Трампа із метою підтримки Києва, повідомляє видання Reuters з посиланням на джерела, знайомі з ситуацією. Представник Грег Мікс, провідний демократ в комітеті в закордонних справах Палати представників, заявив про закон про підтримку України, який забезпечить фінансову безпеку та відновлення України і накладе жорсткі санкції на Росію. Агентство пише, що законопроект, який ще не був оприлюднений, було подано через два тижні після того, як республіканці та демократи у Сенаті запровадили можливість введення жорстких санкцій, які були або ж будуть накладені на Росію, якщо вона відмовиться брати участь в добросовісних мирних переговорах із Україною. Цитую далі, зусилля у Конгресі відображають зростаючу стурбованість законодавців з обох партій долею України, оскільки президент-республіканець Трамп зайняв більш примирливу позицію щодо Москви. Трамп, який намагається вкласти мирну угоду, неодноразово звинувачував президента України Володимира Зеленського в трирічному конфлікті, хоча він розпочався з повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Він знову зробив це в понеділок і поскаржився на те, що Київ просить ракети, йдеться в публікації. Помічники конгресменів, які допомагали в написанні законопроєкту, заявляли, що їхньою метою було вплинути на переговори щодо будь-якого законодавства, пов'язаного із Україною, яке зрештою буде ухвалене Конгресом. Очікується, що окремі частини законопроєкту з'являться в будь-якому остаточному широкому пакеті щодо України, навіть якщо сам Захід не знайде підтримки в Палаті представників, де більшість становлять республіканці. Цитую далі. Очевидно, що цей законопроєкт стане частиною законодавчої дискусії, сказав один із них. Законопроєкт Палати представників складається із трьох розділів та передбачає більшу підтримку України, ніж законодавство щодо України у Сенаті.
Ну, а тим часом кремлівські посіпаки, вона не сидять без діла і постійно щось про щось говорять.
А Дмитро Пєсков цей раз також не відрізнився, так би мовити, і знову свої якісь думки дуже цікаві, так, інтелектуальні, в лапках, звичайно, висловлює. Що говорить? Говорить про те, що у Кремлі знову вкотре висловили своє бачення щодо мирної угоди. Яке ж воно є? У Кремлі наразі немає, так би мовити, чітких контурів угоди США щодо перемир'я з Україною. Але є, ведеться досить напружена робота в цьому напрямку. Досить цікаво, що вони там так сильно напружують, так, щоб розібратися ж, які чіткі контури їм установити в угоді зі Сполученими Штатами Америки щодо перемир'я на території нашої держави. А про це ж, знову ж таки, повторюся, заявив кремлівський посіпака Дмитро Пєсков, тільки що ви могли бачити його на своїх екранах, з посиланням на видання ТАСС, сказав Пєсков наступне. Хочеться сподіватися на краще, що ця робота матиме позитивні результати. Зараз ми не стали б точно говорити щодо якихось часових рамок. Ну, знову ж таки, відходять вони вже нарешті від часових рамок, хоча продовжують постійно брехати, продовжують цинічно це робити. За словами Пєскова, контакти США, зокрема зустрічі із спецпосланцем президента США Стівом Віткофом, були позитивними та корисними. Що ще вони могли сказати? А ми вельми вельми позитивно оцінюємо ті конструктивні та змістовні контакти, які мали місце. Ведеться досить напружена робота. Ви знаєте, що відбувається обмін інформацією від першої особи, що називається. Маю на увазі в контексті нещодавної зустрічі, що відбулася в Санкт-Петербурзі Путіна з паном Віткофом, додав речник Кремля. От бачимо, бачимо, що так постійно рашисти продовжують і продовжують все цинічніше, а так висловлювати свої думки з приводу того, як же вони чекають якихось рамок з приводу мирних перемовин і тому подібне. А, так от, далі також поговоримо з вами ще і про Сполучені Штати Америки, про їхню втому чи не втому, про підтримку Європи без Сполучених Штатів Америки, яка продовжує дійсно лунати і продовжує дійсно нас підтримувати. І саме далі давайте з вами заслухаємо ще й військового експерта Олександра Мусієнка про втому Трампа від України, від війни в Україні в цілому, перепрошую, та про підтримку Європи без США. Тож давайте уважно заслухаємо.
Насправді він мало вникає в апдейт, в оновлення ситуації по Україні. Його мало це цікавить, його втомлює ця тема, він має якусь персональну образу, я не знаю, з чим це пов'язано, ймовірно, має цю образу на президента України Володимира Зеленського. Саме тому Трамп фактично, перепрошую, наїхав на канал Сі Бі Ес, який продемонстрував дуже хороше і правильне інтерв'ю голови Української держави президента Зеленського, де було багато чітко правильно розставлених акцентів і аргументів.
Абсолютно. Але ось цей весь комплекс факторів веде до того, що Трампу більш прихильний Путін в силу певних причин. І ось це ті реалії, які є. Але тепер Європа. Європа дещо змінюється. Тому що ми бачимо, що, наприклад, верховна представниця з питань зовнішньої політики Є С Кая Каллас сказала, що більшість країн Європейського Союзу підтримують ідею передачі Україні далекобійних ракет «Таурус». Це те, що запропонував майбутній німецький канцлер Фрідріх Мерц. І це важливо. Але тут важливо розуміти, що Європа має як шанс стати дійсно лідером і без Сполучених Штатів навіть відігравати колосальну роль за гарантування європейської безпеки, а може й не стати. Тобто питання залишається відкритим. Поки що ми бачимо, є багато заяв, які апелюють до Дональда Трампа. Після російського терористичного удару по Сумах і голова Ради міністрів Італії Мелоні сказала про те, що треба дотримуватись плану Трампа. Польський президент Анджей Дуда сказав, що Трамп – це єдиний шанс на мир, який може натиснути на Путіна. Ну він, скоріш за все, буде тиснути на Україну, на Зеленського, ніж на Путіна. Французький президент Макрон апелює до Трампа. Ну і щось починає затихати ось ця інформація про коаліцію охочих. Що ж там і як там? Ну, побачимо. Європа має шанс. Чи скористається вона ним? Сподіваюся і вірю, що так. Незабаром ми це побачимо. А доти ми тримаємося, ми сильні і з впевненістю і Божою допомогою рухаємося тільки вперед.
Ну і також бачу в чаті дописуєте свої думки з приводу новини. Наша постійна глядачка Марина дописує про те, що таке враження, що Трамп та Рашка тільки якісь прогнози дають, якась незрозуміла двіжуха там у них, дійсно не можу не погодитись, а якась ем, незрозуміла там <laughs> двіжуха, так би мовити, так відбувається, але, на жаль, чомусь всі, всі ці обговорення, так, вони ем, торкаються нашу державу і тривають вони за нашими спинами, так би мовити. На жаль, але це відбувається. Ну і також іще бачу, так, наша постійна глядачка Паляниця дописала про те, що пенсіонери в усі часи не любили молодих. Так, ну саме мова йде, звичайно, про російського диктатора і про так, президента Сполучених Штатів Америки, а не про всіх в цілому, наскільки я розумію, так, це так, хочеться уточнити цей момент, так би мовити. І дійсно дописує про те, що це факт, тому російський диктатор і Трамп так відноситься до Зеленського. Також, можливо, є такі думки. Ну і бачимо також, що дійсно дуже легко прослідковується те, наскільки вони все ж таки схожі між собою в їхніх висловлюваннях.
Я саме маю на увазі президента Сполучених Штатів Америки та президента Ерефії, так, наскільки в деяких моментах, ну, типу, у них дуже великі, так, країни, держави їхні, і дійсно вони інколи чомусь думають, що мають право висловлювати ті думки, які висловлюють, мають право себе так поводити і вважати, що вони, так би мовити, цим світом в цілому рулять і заправляють, так, ось такими словами. А далі також поговоримо з вами ще про Польщу. Саме про те, що прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск під час відкриття Європейського форуму говорив наступне. Ми допоможемо відновленню України, Польща не буде стояти осторонь. Про таку підтримку також поговоримо. Хочеться етер, так би мовити, закінчити на таких приємних, наскільки це можливо, новинах. Польща – це солідарність, Польща – лідер солідарності, але ніколи більше не в наївній формі. Під час своєї промови Туск розповів, що зараз ведеться дуже інтенсивна робота над терміналом у Славкові. Польський прем'єр зазначив, що велика кількість компаній хочуть отримати контроль над цим об'єктом. Ми вирішили, що ми, поляки, польські компанії, польська держава, матимемо стовідсотковий контроль над розвитком цього місця, над інвестиціями. Ми будемо, ми будемо робити на цьому гроші, сказав Туск. І крім цього, він додав, що так Польща і весь світ допоможуть у відновленні України. Він пояснив, що термінал у Славкові буде ключовим місцем, коли йтиметься про логістику і про транспорт. Крім того, Туск оголосив, що Польща збирається відновити національну економіку, а також реполонізувати ринок і капітал. Епоха наївної глобалізації, вона закінчується. Якщо ми хочемо допомогти і домогтися економічного успіху, побудувати безпечну державу, ми повинні чітко сказати собі та іншим, що Польща не буде наївним партнером у цій дедалі нещаднішій конкуренції егоїстів на світових ринках і фронтах війни. Польські компанії не опиняться в невигідному становищі в конкуренції з міжнародними гігантами. Ось такі от новини також дописують. А, так, бачимо, що Польща також дуже переживає за кошти, так би мовити, а саме прем'єр-міністр, такі новини також з'являються, говорив про те, що він, так, Польща в цілому, вони не будуть наївними, так би мовити, в питанні відновлення нашої країни.